Вправа номер 16, яка допоможе пропрацювати найпроблемнішу зону рук, тому що ефективно включає в роботу трицепс. Основна функція трицепса – повністю розгинати руку. Оскільки ми не часто використовуємо цей рух у побуті, м'яз втрачає тонус і руки виглядають некрасиво. Тому напружте прес та займіть зручне положення з максимально прямою спиною. Шия та голова продовжують лінію хребта. Руки підніміть вгору та поставте у таке положення. При цьому лікті дивляться суворо у стелю. А тепер по черзі піднімайте руки, повністю розгинаючи у лікті. Виглядає це так. Основне – повністю випрямляти руку, інакше трицепс працювати не стане. Під час виконання вправи дихайте глибоко та рівномірно. Виконуйте цю вправу регулярно, вона зміцнить трицепс та зробить руки красивими. До того ж, без віджимань, які ніхто не любить. До зустрічі! Приємного дня!